Мої вітання, командири! Ви на каналі Debet Games. І сьогодні ми занурюємось у запекле протистояння в легендарній C and C Generals Zero Hour. Нас очікує неймовірна динаміка, тактичні битви і справжній драйв. Буде гаряче. Також не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і трансляції. Усі корисні посилання під відео, там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі в реальному часі. Сьогодні на ваших екранах в нас будуть грати The Game під зеленим кольором на нижній частині карті Canyon of the Dead за США суперзбройного генерала. Проти нього сьогодні виступає Team Step під фіолетовим кольором на верхній частині за китайського ядерного генерала. Це одні з найкращих гравців на даний час в Україні. Будемо дивитись, можливо, один з найзапекліших та принциповіших матчей. Поїхав попереду з одним бульдозером The Game, але, звісно ж, там виїхав танк Батлмейстер на зустріч і зупиняє рух цього бульдозера. Бульдозер був втрачено для The Game, а The Game не, не відволікається, поїхав вперед одним хамером по лівому флангу карти. Зустрічає перед собою бульдозер, відразу ж б'є по вантажівкам, не дає змогу добувати Тімстепу, а Тімстеп тим часом переходить в Хелікс, Хелікс з Гатліном для того, щоб ловити хамери. Спереду вже у нас по центру Тімстеп намагається атакувати БТРом, щоб заблокувати роботу військового заводу та казарми, які були відбудовані в центрі для активної атаки The Game. Але поки що The Game намагається відбиватись, в нього є один хаммер, який, ну, на контролі, звісно ж, The Game інакше грати не може. А TeamStep це все бачить і Хеліксом намагається цей хаммер зупинити, тому що, ну, хаммер може спричинити, ну, дуже багато неприємностей. Виїжджає також медичка з військового заводу і давить всіх е, цих червоноармійців. Хелікс все ж таки збивають, на лазерлок ловить його The Game з правого флангу. З нейтральної території заїжджає ще один танк Батлмейстер. На карті є вежі, вежі зайняті е, The Game. Намагається один танк Батлмейстер заїхати, але він підрив... він зривається і знає це TeamStep, тому підвів його ближче до казарми, щоб казарма також отримала якийсь там урон.
На базі Тімстепа поки що ми бачимо лише один ресурсний центр. Десь він загубив другий бульдозер. А ні, він не загубив його, він у нас знизу їздить і поїхав на базу The Game. Буде намагатись е, його якось там рятувати в нейтральних будівлях. Поїхав The Game знов таки вперед в атаку, висаджує відразу ж ракетників. В повітрі є Хелікс. Хелікс намагається відбитись від ракетників, але все ж таки допомагає, допомагає цей Хелікс при обороні своєї бази. Є ще один е, Хелікс, десь був у повітрі, я його не помітив, його вже втратив. Скоріш за всього, втратив. Так, новий замовляє Хелікс. The Game знов таки поїхав вперед в атаку. Поодинокими хамерами він намагається атакувати, знов висаджує ракетників, ловить знов на лазерлок всі хелікси. Але хелікси все ж таки остають, залишаються в нас в грі. Але треба їх буде ремонтувати. Тим часом The Game на базі своїй пропускає атаку бульдозером. Бульдозер відбудовує стаціонарний гатлінг. Гатлінг відганяє чинуки. І поки що The Game залишається тимчасово без видобутку ресурсів. Має лише сто п'ятдесят доларів на своєму рахунку. Бульдозер стоїть під прикриттям Гатлінга. Поїхав ще один хаммер від The Game. Намагається він зруйнувати все ж таки тут, тут базу. Не знає, що там відбувається по карті. Скоріш за всього, нічого не бачить. Він бачить тільки ту частину, на якій знаходяться його юніти. І знов висаджується піхота. На, на цей раз збивають один Хелікс, другий Хелікс збивають, і The Game все ж таки е, здобуває таку невеличку перемогу в протистоянні з цими Хеліксами. Доводиться Тімстепу розпродати свою базу, тому що немає, немає коштів. Е, також продає і електростанцію, ну все, що є у Тімстепа, продав і відбудовує нову електростанцію вже в тилу у The Game. А у The Game також коштів немає. І тут стоїть стаціонарний гатлінг, туди атакувати зараз піхотою буде вкрай е, необачливим е, кроком від The Game. Але і е, так це залишати теж е, не треба. Додає ще один е, стаціонарний гатлінг. Перший б'є вже по електростанції. Електростанцію зараз втратить е, The Game. І The Game також залишається без коштів, і TeamStep залишається без коштів. Тут ситуація доволі таки цікава. У одного двісті п'ятдесят баксів на рахунку, у іншого сто п'ятдесят. Атакувати на ці позиції одним хамером, ну, буде дуже необачливим кроком. Продає свій ресурсний центр The Game, але коштів все одно не вистачає. п'ятсот п'ятдесят баксів, нічого не замовиш. Продає свій військовий завод і залишається лише одна казарма.
у The Game. Коштів немає. Коштів немає, і як буде зараз справлятись з цією ситуацією The Game? Тому що, ну, TeamStep може тут чекати дуже довго. The Game треба якось зараз облаштувати свою атаку одним хамером. Чи зможе він пробити? Тут залишається бульдозер і електростанції. Більше будівель TeamStep не побудує, тому що його основна база вже знищена. Він залишається без нічого. Йому залишається лише чекати, коли The Game зробить помилку. Сам ж The Game відправляє по фуллангам, на карті є нафтові вежі, відправляє двох рейнджерів. Кошти від проданої, проданого ресурсного центру та військового заводу пішли якраз таки на вивчення перехоплення нафти. І бачимо, що першу нафту вже захоплює The Game. Перше захоплення <clears throat> нафтової вежі буде коштувати тисячу доларів. А тут їх дві нафтові вежі, тому The Game зараз отримує дві тисячі доларів. Це непоганий буст, але все ж таки знов у нього залишається лише казарма. Бульдозерів, як ми бачимо, вже немає. Дуже динамічно у нас гра складалася з, з початку. І однією піхотою буде вкрай важко зараз зруйнувати гатлінги. Будуть великі втрати. Я думаю, що The Game цього не хоче. І тому е- вирішив все ж таки згадати про нафтові вежі, які будуть давати непоганий бонус, непогані ресурси. Також і на карті що дропзони, вони теж не захоплені. З дропзон для ес ве ге генерала падають, ар, падає артилерія. The Game поки що займається перехопленням, перехопленням артилерійських платформ. Потрішечки кошти почали в нього надходити з нафти, і розпочинає він замов-, замовляти ракетників. Але все ж таки ракетників буде мало, і вони будуть дуже швидко знищені цією установкою Гатлінга. Побігли вже хлопці перехоплювати дроп-зони. Згадав про них The Game, тому що, ну, юнітів в нього не буде, військового заводу немає. Піхота лише є. Що робити е, без юнітів, е, ну, буде дуже важко там вибивати. Ракетники ходять навколо цієї бази. А TeamStep атакувати не може. TeamStep чекає на помилку свого супротивника. Як буде виходити з ситуації The Game, будемо зараз дивитись, тому що йому потрібно отримати цю перемогу.
TeamStep може отримати перемогу лише якщо сам The Game зробить серйозну катастрофічну помилку для себе. Бере в оточення цю групу, щоб звідси не поїхав бульдозер. По всій карті, якщо так подивитись, The Game відправляє свою піхоту для того, щоб подивитись, чи немає там нічого. Ось саме так зараз виглядає, якщо ви подивитесь на міні-карту, що бачить The Game. The Game думає, що десь, можливо, і живе TeamStep, і тому його зараз максимально задача подивитись, чи немає там десь щось їм пропущеного. Ну, а насправді база The Game TeamStep виглядає саме так. The Game не знає про це. <clears throat> Ну, скоріш за всього, він побачить, тому що вже ракетники добігають до кінця цієї карти. Дроп-зони перехоплені, але поки що на них немає юнітів. Збирає, збирає потрішечки групу з ракетників, буде йти на останній штурм The Game. Ем, втрати, можливо, будуть дуже величезними, тому що гатлінги це дуже швидко все знищать. Піхота їм не ворог, а навіть, а навіть корм. Трішки ближче підвів хаммер, і тут відразу ж по Hellfire дрону працює Гатлінг. Ну, бачите, яка дистанція охоплює собою ці гатлінги. Тому вкрай важливо зараз The Game не припустити аж помилку, щоб не програти в цій грі. Ситуація вкрай безвихідна, що для The Game, що для TeamStep. Але в TeamStep вона більш е, невигідніша, тому що він атакувати не може, а в The Game, е, ну, якщо серйозно, то в нього і оборони особи немає. Одна казарма залишилась і більше нічого. Якщо зараз він втратить все, то кошти, кошти лише з нафти будуть. Але з казарми піхоти, піхотою атакувати це треба дуже велику армію зараз зробити The Game. І бачимо, що з дропзони, з дропзони вже перший томагавк вперед виїхав і б'є прямісінько по бульдозеру. Трішки ближче підводить томагавк. Томагавк починає, починає працювати по стаціонарному гатлінгу. І другий томагавк також під'їжджає. Ну і потрішечки, потрішечки трощить. Трощить ці гатлінги. Піхотою поки що вперед не, по, не поїхав, не побіг. The Game. Йому це поки що не потрібно, йому поки що це не цікаво. І бульдозер тут також знаходиться під вогнем. І ще один залп, якщо зараз не прибере TeamStep свій бульдозер, він буде знищений. Так, значить, знищують. І залишається лише обороняти. Не вистачає двох гатлінгів, тому що не встигають вони збивати ці ракети. Хоча намагаються, і ще один гатлінг знищено, і здається остаточно TeamStep. А, такою в нас вийшла гра. Якщо вам цікаво, Можете прокоментувати її. Ну, а я вдячний вам за перегляд. Велике дякую. До побачення.